Друзі, всім привіт! З вами Лілія і я вітаю вас на каналі Наше Подвір'я. І сьогодні ми будемо готувати домашній кетчуп. Ось в мене помідорки, я купила їх на ринку, так як свої домашні дуже соковиті і кетчуп з них або соус виходить дуже рідкий. Нам потрібно ось таких 5 кг помідорків, помідорки сливочки. Тут дуже багато м'якоті, мало соку та насіння. Помідорки миємо, розрізаємо на частини та перемелюємо на м'ясорубці. Також нам зараз ще потрібно 300 грам цибулі, її також треба перемолоти разом з помідорками. Цибульку я підготувала, а ще я взяла один перець, ось такий червоненький. Тут десь приблизно зараз 150 грамів. Ну, ми почистимо насіннячко і хвостик, то буде трошки менше. Але ось таку приблизно вагою перчину теж потрібно порізати, почистити і перемолоти це все на м'ясорубці та відправити на вогонь на хвилин 30-45, в залежності від того, яка у вас плита, і проварити на середньому вогні. І далі покажу, що будемо робити. Соус я вже перетерла через сито, ось такий ще доволі рідкий він у мене вийшов. Зараз я його знову відправляю на вогонь і буду ще уварювати на середньому вогні хвилин 20-25. Не забувайте помішувати, так як соус може пригоряти. Ось стільки відходів у мене вийшло. І ще зараз нам потрібно додати до соусу один солодкий перець вагою 100 грамів вже почищеного перцю. Ріжемо його малесенькими кубиками і додаємо до нашого соусу. Також потрібно додати пів кілограма цукру, 100 грамів солі. І ще не забудьте, доки соус ще холодний, відібрати чашку соусу для того, аби розвести в ньому пізніше крохмаль.
Я додала перчик, сіль та цукор. Зараз все добре розмішую і буду варити. А що робити далі, я вам покажу. Мій кетчуп уже готовий. У мене вийшло 3 літри закатаного кетчупу і ще залишилося для дегустації приблизно 250 чи 300 грамів. Ось такий він виходить не дуже густий. Якщо ви хочете густіший, то потрібно додати 3 або 4 ложки крохмалю. Мене влаштовує і така густина. Зараз він ще гарячий, коли охолоне, то загусне ще більше. Також мені дуже подобаються оці невеличкі шматочки паприки, які тут є. Ось така смакота у мене вийшла. Спробуйте, приготуйте, можливо, вам сподобається також, і ви візьмете цей рецепт на замітку і будете готувати. Всім дякую, що були зі мною на каналі Наше Подвір'я. Не забувайте ставити лайки, підписуватися та по можливості поширювати мої відео. Всім смачного і гарного дня! Мій кетчуп уже готовий, але я забула вам зняти, які спеції я додаю. І так, зараз розповім вам. Нам потрібно 2 чайні ложки сухого меленого чеснику. Якщо у вас сирий чесник, то його потрібно додавати тоді, коли і перець кубиками додаємо, щоб він добре проварився. У мене сухий. Також я додала пів чайної ложки перцю чилі, 1 чайну ложку паприки, пів чайної ложки кориці та пів чайної ложки гвоздики і 150 мл оцту. Це все додаємо до кетчупу, проварюємо, добре розмішуємо, даємо закипіти. Як тільки закипить, тоді ми розмішуємо в тій чашці холодного соусу 2 столові ложки крохмалю. Добре розмішайте і, повільно вливаючи, вимішуйте все в кастрюлі, щоб все добре об'єдналося. І тоді прокип'ятіть 2-3 хвилинки на невеликому вогні і можна закатувати в стерилізовані баночки.
Ось в мене соус уже схолонув, так як я знімаю цю частину відео пізніше. Ось такий він уже густенький. Якщо ви хочете ще густіший соус, тоді потрібно додати 3 або 4 ложки крохмалю.